Вирок Юлії Тимошенко – це спроба знищити опозицію та виклик всьому демократичному світу. Під таким гаслом пройшли протести олігархічної опозиції, вибачте, демократичної опозиції в день оголошення вироку по справі перевищення прем'єркою службових повноважень при підписанні газових угод з Росією. Мабуть, не встигла дозвонитись до Рената Леонідовича, не встигла порадитись. Ось і постраждала бідолашна. А разом із нею уся українська демократія. Опозиціонери вважають вирок остаточним кроком у встановленні диктатури. В автозаку з екс-прем'єркою вони впізнали катафалк української демократії. Юля – так назвали свою мистецько-поминальну акцію учасники арт-групи «Соціальне порно», проведену після завершення чергової сесії Верховної Ради.
Наші голови схилені перед рештками колись всесильних майданів. Своєю позою ми художньо символізуємо становище всього українського народу, який, незважаючи на розповсюджену гомофобію, є, здається, цілком готовим до ще більш глибоких реформ.
А плакати мені хочеться, бо моя Україна з бандитами страшними, це мусульмани йдуть, мусульмани.
За вимушеної відсутності Юлії Володимирівни реформаторську естафету підхопили її політичні опоненти, законотворчі ініціативи прем'єрки,
Які правильно і грамотно поєднують солідарну пенсійну систему забезпечення з персоніфікованою.
Можливо, саме тому прихильники Юлії Тимошенко вирішили не перешкоджати прийняттю скандального закону про пенсійну реформу. Локалізував захист народу України біля Печерського суду. Можна зрозуміти ревнощі Юлії Володимирівни, адже всі ці реформи мала проводити президент Тимошенко. Авторка просто у розпачі від політичного плагіату, який, на її думку, є
Особливо цинічним.
Дякую, 240, закон прийнято. Я переслідував дві мети. Першу, щоб ви провели трошки фіззарядку, а другу, якби, уявіть собі, це два речення ми приймали 5 хвилин, а якщо 50 чи 100 сторінок і треба так приймати.
Призначено покарання у виді 7 років позбавлення волі.
Чи заслуговує Тимошенко на тюрму? Звичайно! Та чи варто радіти, що злодійка нарешті сидітиме у тюрмі?
Чому забули про панів Януковичів, Ахметовів, Фірташів, Коломойських, а Ярославський, Жеваго, Пінчук? Та хіба втиснеш усіх крадіїв до одного трьоххвилинного сюжету?
Призначено покарання на 1 мільярд 516 мільйонів 365 тисяч 234 роки позбавлення волі.
Демократію ми втратили ще тоді, коли повірили одному з узурпаторів-конкурентів та віддали свої голоси на користь їх олігархічних кланів. Тепер в країні відбувається посилення буржуазної диктатури та консолідація капіталістичного режиму під приводом Януковича. Під керівництвом Тимошенко нас очікував би той самий сценарій. Тому наше гасло «Демократія – це самоорганізація без буржуазних еліт», а Януковичів і Тимошенків хай судять за їх справжні злочини, за те, що вони розпоряджались безмежною владою та власністю, не рахуючись з інтересами народу.
Приходи, раскрасить светом мои сны, за треснувшим стеклом уходит город.